<clears throat> Народ, всім привіт! Давайте поговоримо про майнінг знову. Значить, мій соло майнінг на Ergo накрився. Ну, тобто, як накрився, нічого я не знайшов. І я вирішив включити щось більш дохідне, скажімо так. Не робити акцент на удачі своїй. Так як її в мене, скажімо так, нема. Значить, що я хотів сказати? От зайшов я на сайт Whattomine і прикинув, що зараз вигідно майнити. Зараз в мене включено всього 5 карточок. І отак, не багато, не мало, можна помайнити собі на NiceHash. Як на мене, найвигідніше. Ефір Classic десь там внизу. Ну, давайте розберемо з вами майнінг на NiceHash, як його настроїти і тому подібне. Значить, заходимо на сайт NiceHash, простенька реєстрація, переходить в кабінет, і після того заходимо в Hive. Що ми тут робимо? Створюємо гаманець. Як його створювати? Так, беремо створення звичайне. NiceHash, вибираємо адресу, беремо на сайті NiceHash вкладка Mining. Адрес для майнингу. Копіюємо. Отут. Вставляємо ім'я Nice Test. Створити. Польотний лист. Все те саме. NiceHash add hash. Вибираємо тут тест. Пулів тут небагато, лише один, вибираємо його. Авто. Ну і майнер також на вибір. Я прибіжник Фенікса, тому давайте я його собі візьму. Назва також довільна. Створюємо польотний. Все, польотний створений. Після того заходимо на наш воркер. Ой. <coughs> Перепрошую. Так, польотний. Вибираємо польотний. <coughs> Перепрошую. Так. І тут вибираємо свій тест. Міняємо польотний, і в нас має вийти от така от штука, як в мене зараз тут є. Тобто настройки всі ефіровські. Тобто нічого надзвичайно складного в тому нема. Ставимо настройки ефіру, і воно нам гарно все працює. Далі. Як вивести кошти?
Також нічого надзвичайно складного в тому немає. Тут заходимо в кошельки. Коли нам збирається відповідна кількість, виплата тут за виплату. Виплата проходить кожних там 3 з чимось години, якщо ви назбираєте 1000 сатошиків. І от в мене розрахунково приблизно 3000 сатошів. Тобто, не знаю, як воно дійсно буде, то поки що воно ще повністю не стабілізувалося, але це нічого. Потім заходимо в кошельки, тут у нас буде на балансі BTC, вывод средств беремо, ну і на свій кошельок біржі, куди кому підходить. Ну, попробую, протестую, може з того щось вийде цікаве. Як наразі, в моменті досить вигідно. А там будемо бачити. Добре, кому сподобалось відео, ставимо лайки, підписуємося, будьте здорові.